Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – ґрунт, властивості, значення, дослідження складу ґрунту. Послухайте уважно загадку та відгадайте. Усіх годує, напуває, а про нього не всяк дбає. Так, звичайно, це ґрунт або земля. Діти, а які асоціації виникають у вас зі словом ґрунт? Так, наприклад, рослини, тварини, квіти, так? Давайте пригадаємо, що таке ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. Розгляньте уважно малюнок. Куди висаджують рослини? Звичайно, в ґрунт. Від чого ж залежить урожай рослин? Урожай залежить від родючості ґрунту. А від чого ж залежить родючість ґрунту? Родючість – це головна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною. Що більше перегною, тим родючіший ґрунт. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, решток рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам для росту та розвитку. Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи, куди легко потрапляють вода і повітря, перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішим. Розгляньте, будь ласка, зображення, як це відбувається. Яке ж значення ґрунт має для живої природи? У ґрунті ростуть рослини. Ми це всі знаємо. Але також в ґрунті живуть деякі тварини. Розгляньте, хто це. Проведемо з вами досліди. З чого ж складається ґрунт? Дослід номер 1. У склянку з водою опустіть грудочку ґрунту.
Що ви спостерігаєте? Висновок. До складу ґрунту входить повітря. Дослід номер 2. У склянку з водою опустіть грудочку ґрунту. Збовтайте паличкою. Що ви спостерігаєте? На дні склянки утворився шар піску й шар глини. Висновок. У ґрунті є пісок і глина. Третій дослід. Візьміть грудочку ґрунту та покладіть її на паперовий рушник. Накрийте зверху рушником і притисніть. Що ви помітили? Висновок. У ґрунті є вода. А зараз час відпочити.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, помикайте нам з любов'ю до дітей, дивися і слухай, і повторюй разом з нами пісні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянемо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелест, шелест, на дерева до землі кладе, жбурляє листя до землі, і несе листи великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата, як коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак, а ціпки в садочку, по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у берлозі міцно спить, і хропе голодний і страшний ведмідь, а мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, посипаємо грибочки трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза, уважно городом, виривається ловить поміж городу.
Молодці, відпочили. А зараз для роздумів. Подумайте, чому не можна спалювати в садах, парках, на берегах річок, ставках опале листя і суху траву. Зіграємо в гру «Правда чи неправда?». Я буду говорити твердження, якщо воно правдливе, показуєте зелену цеглинку, якщо хибне – червону. Або ж можете відповідати так або ні, якщо немає цеглинок.
Ґрунт – це верхній родючий шар землі. Правильно. У ґрунті ростуть рослини. Так. Птахи живуть у ґрунті. Ні. Чим менше в ґрунті перегною, тим вищий урожай. Ні, навпаки. У ґрунті немає води та повітря. Ні, адже є і вода, і повітря в ґрунті. Всі люди повинні берегти ґрунт. Так. Що ж, зробимо висновок нашого уроку. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і мешкають різні істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря. Україна дуже багата на родючі ґрунти. Вони потребують охорони. А зараз послухайте прислів'я та спробуйте пояснити. Земля – тарілка, що покладеш, та й візьмеш. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня, до побачення!